Діти, доброго ранку! Запрошую вас на ранкову гімнастику. Крокуємо разом зі мною. Ручки на поясі на носочках пішли. Ручки за голову на п'яточках. Ручки на поясі, підскоки на одній ніжці по черзі. Крокуємо на місці. Ручки зігнули в ліктях, повільний біг побігли. Крокуємо, ручки вгору, носиками вдох. Опускаємо видох. Піднімаємо ручки носиками вдох. Опускаємо видох. Зупинились. Раз, два. Сьогодні вправи у нас будуть зі стрічками. Перша вправа. Ножки разом. Піднімаємо одну ручку догори. Раз, два, опускаємо донизу. Іншу ручку. Три, чотири. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки на ширині плечей, ручки заховали за спинку. Нахил вперед, ручки в сторони. Раз, два. Вперед ручки і за спинку. Три, чотири. Ще раз в сторони. Два, три вперед, чотири вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки разом, ручки на поясі, нахил в сторону, піднімаємо ручку вгору. Раз, два, вихідне положення. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручки на поясі, ножки разом. Присідаємо, ручки вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу, сідаємо на підлогу. Ручки на поясі, ножки разом. Згинаємо ножки до себе і обіймаємо ручками. Раз, зустріли ножки. Два, вирівняли. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ручки опустили донизу, ножки разом. Стрибаємо на двох ніжках, піднімаємо ручки вгору, в сторони, вгору, в сторони. По черзі. Стрічками махаємо в сторони, вперед. Дві разом. Закінчили вправу, крокуємо на місці, носиками вдох, опускаємо ручки, видих. І ще носиками вдох і видих. Зупинились. Раз, два. Діти, дякую вам за зарядку. До побачення!